Голова просить всіх присутніх у залі та в галереї піднятися на хвилину молитви за Чарлі Кірка та його родину.
З якою метою піднімається пані з Колорадо? З якою метою піднімається пані з Колорадо?
Я хотіла б поговорити про мого сина Чарлі. Його вбили одинадцять місяців тому. Його застрелив офіцер, який не повинен був там бути. Я
Хотіла б запитати голову, чи дозволите ви мені говорити про мого сина.
З якою метою піднімається пані з Колорадо?
Я була там того дня. Пролунав постріл. Мого сина вбили.
Давайте, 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 зачекайте хвилинку, зачекайте хвилинку. Палата буде в порядку. Палата буде в порядку. Т С С. Палата буде в порядку. Т С С.
Ми.
Відчепися від мене.
Палата буде в порядку. Ми, ми приєднаємося до молитви відразу після цього. Добре? Голова представляє палаті повідомлення.
Палата буде в порядку.
Злізь з мене. Прибери руки від мене. Тссс.
Дякую всім.